Мы с вами уже, я вижу уже вас второй раз. В прошлом году я была здесь.
Спасибо, дівчатка.
За вас переживали, да. И всегда вас смотрим, и Леся, и Костик.
Дівчатка,
Да.
Молодцы вообще.
дякуємо. А ви знаєте, ваша підтримка, ви знаєте, це мені і дала толчок. Дівчатка, я на друг, як мені вчора Максим Максимович мені каже, у мене щоб всі такі були клієнти, як ти, я взагалі, каже, не думав би.
Ой, вы такая живулька, прям вообще огонек, огонечек.
Дівчатка, ви знаєте, воно так і должно бути, лялечки мої.
Мы за тысячи километров приехали.
Да.
Я куме скажу, она умрет.
<laughs> Так, ми кумі привіт передамо, як куму звати?
Лена.
Леночка, вам дуже велике вітання від Світулечки, ти моя кальося.
Спасибо вам большое.
Дівчатка, вам дуже велике дякую за вашу підтримку. Повірте, ваша підтримка це, ну, вона надихає, і знаєте, вперед-уперед. Хоча є плохо, але я на то не реагую, бо знаєте що? Людям теж треба щось говорити, правильно?
Да.
От і хай буде їм здоров'я.
Не обращайте внимания.
Ніколи в житті.
И вам здоровья.
Дівчатки, вам удачі.
Олечка, давай сфотографируем.
Та сфотографируємося 100%. Камеру виключаю, робимо фото. Я утро прямо ісповідання. Утром почала, ну як ісповідання, утром про Максима Максимовича, потім уже про...
Світуля,
Дивилася. Га. Мій підписник прийшов. Лялечка, це...
на тобі букет цветов передав.
Хто?
Це секрет.
Ой! Ой, підожди, перчатки зніму. Зайчик, може, це ти мене так любиш, шануваєш, а? Чи ти мене любиш, але не кажи не наскільки. Боже мій, дівчат, дивіться, ромашки. Пучок ромашки для Світлашки. Ой, Костянчик. А ну кажи.
Не скажу.
Ну, так подожди, зараз камера виключиться. Я тебе посадю на посадю тебе.
Питки будуть, <laughs> все розкажеш.
Чуєш, як кажуть, на камеру вона з ним сміється, а після камери говорить: слухайте, зараз посадю на цей диван і будуть питки в тебе. Ні, ну, звісно, скажеш, я до чого питати. Слухайте, дівчатка, ви пам'ятаєте ці ромашки? Любе, не любе, до серця прижме, прижме і кудись пошле. Я завжди їм ті ромашки, та й думаю, куди ж він мене пошле? Але не любив, ні разу не попадало, попадало, що десь пошле. Та й посла так кудись далеко-далеко. Боже, дівчатка, вони класні. Я взагалі, ви знаєте, кожен цвіток, він соответствує, да, своєму її пори року. От я люблю піони і ромашки. Ромашки взагалі я з дитинства люблю. Ромашка, і, якщо чесно, ромашка – це найулюбленіший мій цвіток. Потім, понятно, піони, потім рози. Так що, мої любі прихильники, я вас дуже обожнюю. І дякую за вашу підтримку. І завжди хочу говорити, якщо я вас чимось образила, ви ніколи на Світулю не обіжайтесь. Бо тому що Світуля ця, вона може і різати по повній програмі, потім може 15 разів шкодувати, але потім вона вибачиться і скаже вам I love you.
Ні, не ю, ідемо туди.
Почекай.
Дайте, пожалуйста, скумбрию.
Подожди, я хочу скумбрію дати, пожалуйста. На, зайчик, пожалуйста, тобі скумбрію. На, зайка моя, кульочок. А, ще, пожалуйста, пакет. Дивіться, дівчатка. Любе, не любе, до серця прижме, кудись далі пошле. Я так думаю, що любе. Ні, ну посилають мене багато. <laughs> Ну, є такі, що постумав, да? Костік. Я кажу, ті, що мене так десь далеко посилають, знаєте, що хочу сказати?
Надо завжди відповідати з любов'ю взаємно.
Да, я хочу співати капля в морі, капля в морі, а вам любки на та ромашку, да. Слухайте, та хай посилають, та й далі піду. Ви знаєте, чим далі вони посилають, тим далі я йду. Ти мені говорить, так що, мої рідненькі, завжди буду говорити і говорю.
Я вам дякую за вашу підтримку. Я вам дякую за ваше внимание. Це дуже дорогого стоїть. Особливо, коли я була в лікарні, ваша підтримка. Не забуду, як Леся мене гладить по лобі та каже: "Світуля, Костя, гладить, Світуля, Світуля, відкрий очки". А ти що думаєш, що я ж їх не відкрию, що? Ромашки получила. Люби, ну чуєш, Лесь? А що ні, ти тако гладила мене по лобику. Та я говорю: "Світуля, Світуля", я так пам'ятаю, скрізь сон, Лесь, відкрий глазки, всі дзвонять, всі пишуть. А я хотіла тобі сказати, наверное, не могла сказати. Тож відкрию, подожди. Не все сразу, Леся. Так, мої хорошенькі, у нас зараз є заказик на Дунайку на рак, ви не забувайте, що у нас є варений рак. Дівчинка писала, що варений рак, вона думала, що, дівчатки, що 1200 оця пачка. Дивіться, тут полкіло рака, рака вареного, полкіло стоїть 600 гривень. Оця коробочка 600 гривень. До речі, зараз ми мальчику відправимо, я сказала, що була б дегустація. А взагалі я хочу сказати, знаєш що, Леся? Що ми зараз одну, давайте так, що таке? Що ти смієшся? А, я думала, що ти щось я не так сказала. Ми зараз оцю пачку давай поставимо в сторону, тільки це зараз ми продамо, достанемо з морозилки і попробуємо, який він на самом деле. Бо тому що ми так говоримо, а дійсно рак ми не пробували.
Альбінку позвем?
Альбінку, хто опять ту Альбінку звати? Позвемо, хай пиво бере без алкоголочку. Поки ми подивимося, дивіться, зараз у нас утро, коли воно оттає, зараз у нас без 10 8, а ми вже наполили мільйон роликів, повиясняли все, порозказували. Значить, дивіться, мої хороші, отака пачка вареного рака в собственному соку 600 гривень. Получається, дві пачки 1200. Де варений, він іде в юшечки. Давайте так, ми його сьогодні розморозимо і зробимо дегустацію. Ми вам дійсно попробуємо, скажемо, який він. Але ось мальчик.
Пересчитаємо, скільки в коробці.
Що-що?
Пересчитаємо, скільки в коробці.
А, да, пересчитаємо, скільки в коробочки. Зараз мальчик заказав 15 кг дунайчик, 10 кг рака. Дівчатка, ми його беремо, так, знаєте, взяла там десь 15 кг, він у нас лежить в морозилці, це немаловажно. Значить, дивіться, пол кіло рака, він стоїть 600 гривень така пачка, дві пачки 1200. Це немаловажно. Потім, мої хороші, Дунаєчка, це теж, це у нас є дівчинка з мальчиком, вони приїжджають раз 3-4 дня і вони тако собі беруть. Дівчатка, не забувайте, що є в продажі, в нас є Дунайка, вона в холодильнику. 4 штучки 550 гривень. Дунайка така сама, як була малосольна. І тільки то була в лоточку, це без лоточка. Вона, дивіться, вона чуть мельче, вона не крупна. Але вона дуже смачна, вона дуже полезна. Дівчатка, несмотря, я ж вам пам'ятаєте казала, що закінчиться така, буде в вакуумі. Це дуже хорошо. Люди, які займаються рибкою, дай Бог їм здоров'я, тому що Дунаєчку треба їсти, дівчатка. Вона дійсно полезна рибулечка і дійсно смачна. Так, це у нас буде. Потім, не забувайте, що ми ще це ми взяли зі складу. Ми привозимо зі складу, там сразу привозимо її, ставимо в холодильничок скумбрійку. Скумбрійка стоїть 200 гривень штучка, дівчатка. Це скумбрійка. Вона йде, я хочу навіть її, Ой, досточку як я достану? А, ось ця досточка. Скумбрійка, вона йде. Чуєте, дівчатки пишуть, да? Стірку не може вішати, я танцювала, да? Слухайте, а це так і є. Я танцювала, я ж не тако робила, не піднімала руки.
Да, дай 100, я тобі 200.
Знаєте, як я вішала стірку? У мене є оця штучка, що спинку чухати. Я таку натягнула і вішала. Але я вже, коли музика грає, я забуваю про стірку, про все. Коли музика грає, у мене душа грає. Тому що дівчатка завжди говорила, мільйон раз буду говорити, що наше життя, давай, зайка, ой, зайчик, наше життя дійсно дуже-дуже таке інтересне, шикарне, любиме. І потрібно жити. Звуть вас на день рождения, ідіть. Приглашають вас на море, їдьте. Щоб вам не говорили, щоб вам не робили. Робіть те, що ви хочете. Відпочивайте, віддихайте, дівчатка. Повірте мені, і поки ви самі це все не построїте, не буде нічого. Не слухайте один одного, пойміть, мільйон людей, мільйон мнений. Я вже це казала мільйон 25 разів і буду ще мільйон 25 разів говорити. Надо жити, кожен собі близько до мене. Скумбрійку беріть, бо сама її прямо аж хочу. Дівчатка, 200 гривень штучка, скумбрійка йде на горіхові стружки. Да, це ця скумбрійка? Дивіться, ріжу грубо, ріжу тонко. Дивіться, я її, вона навіть, дивіться, як тоненько прямо нарізається і не розлазиться. Дівчатки, скумбрія холодного копчення. Вона плотненька, бачите, нажимаєте, вона не вилазить. І саме головне, розмірний ряд 400-600, маленька-маленька косточка йде. Бачите, ось. Дивіться, як воно чітко нарізається. Більше всього ці скумбрійки, дівчатка, я люблю цього хвостика обгризати. Подивіться, як би ми не різали, подивіться, яка вона тонка-тонка, бачите, косточка. Получається, я вам зараз такої розірву і подивіться ось. Дивіться, є її корочка. Дивіться, вона вся, не має ні сукровиці, нічого. І вона плотна, дівчаточки, вона дуже, ось, дивіться, маленька-маленька косточка. Подивіться, яка скумбрічка, мої хороші. Отак от тоненько ми її нарізаємо. І ви знаєте, вона чим більше в такому вакуумі вкусніша. Дивіться, навіть хвостика ось я обрізаю, навіть в хвостику, ви поняли як? Дивіться, мої хороші. Отака в нас обалденна вкусна скумбрічка, 200 гривень штучка. Дівчатка, замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. І це все. Костік, іди відпускай дівчаток. І це все буде. Саме головне. Аліжуля! Проходь, Костік. Аліжуля! Щас. Добрий день.
Виталичка из Запоріжжя, дівчата.
Дівчатка, а ну йдіть сюди, пробуйте скумбрійку, а ну йдіть до мене.
Китовая икра где? Покажи.
Ні, красуня, йдіть сюди, йдіть.
Китовую икру.
Хочу колбаску.
Сколько вам? 100, 200, 800 гривен за 100 грамм.
Я понял. 200. А ну покажи, в чем это.
Так, мужчина, попробуйте скумбрійку. Давайте вкусненько, давайте.
Да давайте мы попробуем.
Дивіться, дивіться, зараз я вам даю.
А 200 граммовая?
Да.
Так, мої, а ну пробуйте.
А ну.
Ідіть до мене, красуня моя, ідіть сюди.
300 есть?
Ирочка.
300 граммовая.
Да. Нема 300, нема, 100-200 полкіло.
Еще 100.
Не понял.
Ну, добавите 600 и 30.
300 грам нема, в банки 300 грам, мужчина, каже, нема.
Нет, раз одной нет.
100 і 200,
Отлетает, да?
Ну, 1600.
тут 200 грам, 1600.
Холодненькая.
Дай баночку. А ну, дівчатка, скажіть по солі. Це знаєте, на горіхові стружки. Ви поняли, 300 грамової банки просто немає. Є 100, 200, полкіло.
Супер.
А ми з Кості поперед батька впекла.
Ну, скумбрию одну.
Розказуємо щось мужчині. А ну як, дівчатка, вкусненька?
Очень вкусно. Боже. Светуля, мы едем в Египет.
Ага. Да.
И дети сказали прийти, во-первых, к вам сфотаться, передать витанечко, купить скумбрию и колбаску.
100%. <laughs> Да.
Вкусно?
Давайте попробуйте, ну давайте.
Так давай мне.
Это просто.
Да, ну що ти?
Да нет, ты не пробуй, давай мне.
Ні, я хочу, щоб ви попробували.
Поверьте нам, она просто божественная.
Чесно, от попробуйте, я мужчині більше.
Да дай мне одну,
Я даю вам. Ні, я хочу, щоб ви попробували.
я съем, давай.
Їсте? Дівчатка, знаєте, що мужчині даю більший кусочок? Це ж мужчини, ви розумієте?
Ну, конечно.
Да.
Це ж ви що, це ж наше. Дивіться, 200 гривень.
Боже, яка смакота.
Ну вона дійсно вкусна, вона іменно
Сколько?
Угу.
200 гривень. Вона на горіхові стружки йде. Знаєте, кому вітання передає, красуні мої?
Полине и Дарине.
Все, Поліна, Даріна, вам I love you. Де вона? Ну, Леся, покажи, я їм теж дивіться, хто передав.
Так,
Поліночка, Іриночка, дивіться, вам таке вітання.
Дарина.
Даріночка, муа, муа, муа. Скумбрійка, огонь. А дівчатка, скажіть по солі, як вона?
Да очень вкусно, вот все идеально. И соль такая, да, нежная, мало.
І не, да?
Боже, смакота.
Дівчатка.
Приходьте до Світулі. Ми з Запоріжжя приїхали.
Умнічки ви мої.
Завітали до вас.
Умнічки, поїжте мої. Так ви, може, поїжте, а ви де відпочивати їдете?
В Египет, да.
Боже мой, дівчатка.
А девчата с Дубая прилетят.
А що ви хочете з собою скумбрію брати? Дівчатка, а одну, а ви довезете її?
Одну. Да если вы нам завакуумируете.
Вона завакумірована, дивіться, вона ж усе, красуня моя.
Что мы не доведем? Не, мы можем съесть по дороге.
Дивіться, дівчатки, вона вся вакуумірована. Бачите, ми кожен товар, ми завжди вакууміруємо, це дуже важливо. Але зараз жарко, я стараюся, знаєте, коли жарко, трошки людей відговарювати, я переживаю, щоб вона дійшла. Бо тому що жарко, дівчатки, ну це риба. Давайте я викину.
Но мы нам Мы сейчас в Кишиневе ночуем, поэтому мы ее заморозим.
Ви Да, давайте я викину. Ой, а, заморозите, да?
Да.
Тоді я согласна. Дівчатка, дивіться, беріть ось, попшикайте ручку, нате вам.
Боже, як смачно, Света.
Витирайте ручки ще раз, нате вам. Дівчатка, дуже важливо, щоб ви її заморозили, щоб її довезли, правда. Це дуже важливо.
Не волнуйся, довезем. Светочка, мы так рады, что вы у нас есть. Вы такой мотиватор для нас. Нам всегда так приятно за вами наблюдать, да.
Спасибо вам. А мені приємно, що ви у мене є. Ви знаєте, я завжди буду це говорити мільйон 25 разів. Ви знаєте, ваша підтримка, от я так дивлюся статистику, да? От є мільйон тисяч примірно, да, які там хейтять. Але я хочу сказати, цим людям теж треба жити, треба, да, щось говорити, правильно?
Люди делятся тем, чем наполнены сами.
Да, вот, да, да, да,
Если человек счастливый, он не может сделать несчастным другого человека.
да. Так що мої красунечки.
Да, мы у Светулечки. А передайте еще раз привет Дарине и Полине.
Боже, Дарина Полін, дивіться, тако, муа, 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 I love you.
Да, везем вам скумбрию, девчата.
Дівчатка, ця скумбрія, а вона ж така, боже, а ви представляєте, бокал холодного пива, що ноги у воді, да, а тіло на пляжу.
Да.
Це вже після якоїсь там літра пива, да?
Они не пьют, они просто будут есть.
Не п'ють? Они будуть їсти, ну, а ви хоч пийте?
А мы будем пить.
Пій, правильно.
Они будут есть, а мы будем пить.
Правильно, чуєте? Знаєте, як я люблю тако раніше, як на море їздили, раніше, геть давно, що до війни, їдемо тако на море, сидимо на березі, ну тако ще байдуженько, а потім уже коли дала жарі, головне, щоб ноги були охлаждались, а там уже на піску проснулося одне око туди, одне туди, ти байдуже. Да?
Да, зато как весело.
А, слухайте, зато є що вспомнити, а не приїхала, ото лягла і все, ні.
Да. Намастилася цими кремами, лежишь, ждешь жениха.
Да, да, і лежиш, да. Да, і хтось сидить, о, пожалуйста, а хтось там їй дає жарі, а вони хай завідують нам, да, дівчатка?
Да.
Попшикали ручки, мої хороші.
Да, хочу колбаса.
Давайте, вибирайте, яку ви хочете колбаску, і будемо.
Так, Светуля, можешь сфотографироваться?
Та я що даром тут уже скільки говорю з вами, звісно, вже можна.
Моя.
Я ж стою вже сама жду до фото.
Ирочка, иди сфотаемся.
Так, Костянчик, бери.
Так, а где костюм? Может быть, Костик нас сфотает?
Конечно, Лесь, дивись, Костік, бери зараз ті кульочки, закривай.
А Костик, а Лесенька, які у вас гарнюні.
Бери ті кульочки.
Как нам нравится ваша компания.
Да.
Мы также ездим все время. Мы сейчас встречаемся, друзья с 5 стран.
Щас, щас. Да?
Встречаемся в Египет.
Молодці, умнички.
А мы в прошлый раз в апреле к вам заезжали, но вас не застали.
Беріть, що ви хочете. Беріть все, що ви хочете, я візьму.
Сейчас мы колбасу.
Так, дивіться, зараз, дівчатки, ви вибирайте.
А.
Костік, бери це в кульочки, бери в ящик, винось, приїде, не знаєш, яка машина.
Леся, а вы в прошлый раз рассказывали про колбаску с фисташкой кролик.
Люди розчитались.
Это вот вся?
А вот вона асорті візьміть, вот асорті прямо візьміть.
Так вот. Вот это, да?
І от вона рядом є отдельно, да. Так що, мої рідненькі, я ще буду з дівчатками. Зараз, дивіться, раки є, Дунаєчка є. Пишіть, дзвоніть, я відпустю дівчаток і йдемо з вами далі. Боже мій, здрасте. Які у вас красиві гульки. Я теж недавно з такими ходила. Такий Мікі Маус теж у мене був. Да. Як ти звати, красюнька?
Надя.
Надя, я Света. Боже.
Вона мені всі мозги виклювала, щоб її до вас привезти.
Да? Ну, та ти прийшла, красунечка така, боже мій, а та клубничка, а ті гулечки, ну просто муа, красотка, да? Та ти що? Боже, які вони красиві. Моя ти красунечка, я вам кажу. Дякую тобі дуже велике, я вам кажу, це от почалася, як неділя фотографіруємося? Ну, 100%, вилазь прямо сюди. Давай, це місце фотозони. Боже, я вам дякую за вашу підтримку, правда. Ой, душа радіє, жити хочеться. О, та нічого собі. Супер. Тепер робимо клас з тобою, диви, клас. Оба. Боже, а ногті в неї які. Я вообще. А? <laughs> Слухай, ну ти говорю. А ну? Гарненькі? Слухай, ти бачила ті ногті? Я вас I love you. <laughs>